Сердечно вітаю шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело» нашим великодним привітанням «Христос Воскрес!». Сьогодні знову ж таки такий день, який завжди наводить на мене такі приємні відчуття. Це день пам'яті жінок-мироносиць. Хочу признатися, дорогі християни, що я не перестаю приємно дивуватися мудрістю наших очільників, провідників церковних, які два дні, дві неділі після Воскресіння, після Великодня присвятили першу неділю апостолу Хомі і другу неділю жінкам-мироносицям. Це велика далекоглядність. І, звичайно, що коли неглибоко ми заглядаємо у приємні сторінки, життєдайні сторінки Слова Божого, ми можемо не звернути на це уваги. Хочу сказати, що є велика духовна, моральна спорідненість і між Хомою, і між жінками-мироносицями. Їх об'єднує те, що як той, так і ці жінки мали в серці одне. Ми готові за Христом слідувати, Христа шанувати, навіть якщо Він розп'ятий, навіть як Він абсолютно вже бездиханний, Він не може робити жодного чуда. І здається, що ніколи Він вже не повернеться до життя. Оце є символ тих незламних і безстрашних послідовників Христових, які ніколи не дивляться на комфорт, на чудеса, на якусь матеріальну вигоду у вірі і в слідуванні за Христом.
Можемо зрозуміти, що особливо це, що я зараз прочитаю, сповіщення святого апостола Йоанна, як поводилися учні і як поводилися оці жінки-мироносиці. Це двадцятий розділ Євангелія святого Йоанна. Ось поспішають два учні – Петро і цей же Йоанн. Читаю з третього текста двадцятого розділу. Вийшов тоді Петро і другий учень, та й прийшли до гробу. Вони бігли обидва разом, але другий учень побіг швидше від Петра і прийшов перший до гробу. І, нахилившись, бачить, що лежить полотно, та не увійшов. Приходить тоді Симон Петро слідом за ним і увійшов у гріб, і бачить, що лежить полотно, а хустка, що була на голові його, не з полотном лежала, а осторонь звита на одному місці. Тоді ж увійшов і другий учень, який прийшов перший до гробу, і побачив та й увірував. Вони ж не знали Писання, що має він з мертвих воскреснути. І пішли тоді учні знову до себе. Вийшли в порожній гріб. Написано, що увірував Йоанн, невідомо яким способом, і повернулися в свою домівку. І ось вони пішли додому, а там залишаються жінки-мироносиці. Цей же розділ читаю. А Марія стояла перед гробом, плачучи з надвору. І коли плакала, то нахилилася до гробу. Аж ось бачить вона двох ангелів у білому, які сиділи, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісусове. І питають вони її: «Жінко, чого ти плачеш?» А вона каже їм: «Бо взяли Господа мого, і не знаю, де поклали його». І сказавши це, обернулась вона назад і побачила Ісуса, який стояв, та й не знала, що це Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» А вона, подумавши, що це садівник, каже йому: «Добродію, якщо ти виніс його, то скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». А Ісус промовив до неї: «Маріє».
Вона ж повернулась і сказала йому по-єврейськи «Раввуні», що значить «учителю». Як апостоли, так і жінки-мироносиці не мали глибокої віри в Воскресіння Христове. Як повелися апостоли? Вийшли в порожній гріб і повернулися назад. Марія теж не мала такої віри глибокої, інакше вона би не несла дорогоцінне миро. Навіщо бальзамувати пахучими мазями мертве тіло, якщо він воскресне? Тут особливо фігурує Марія Магдалина. Навіть мертвий Христос був безцінний. Важко уявити собі, як це мізерна, немічна жінка може взяти мертве тіло, кудись понести. Це просто фантастично. Але це говорить про те, що любов до Бога, любов до Спасителя не має меж. І тому тут особливий акцент є в тому, що в душах, як апостолів, можливо, вони тут виглядають трішечки на нижчому моральному рівні. Але для них було одне оце застереження Спасителя, що записано у п'ятому розділі цієї ж Євангелія Йоанна, що як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте? Бо я прийшов ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте, а інший прийде в своє ім'я, то приймете. Це, це застереження Хома розумів. Мені не важно, чи він воскрес, чи не воскрес, але я не хочу його проміняти навіть мертвого, пораненого, побитого, опльованого, окровавленого на когось іншого. Такою же думкою, такою вірою жили жінки-мироносиці, і, зокрема, Марія Магдалина. Це великий символ, це велике застереження нам, християнам, що у сатани не є ефективний дієвий засіб християн вбивати, переслідувати, тортурувати. Найпотужніший засіб, щоб знищити церкву Христову, це обман. Це представити людям, віруючим Христа, у спотвореному вигляді, театральному, карикатурному, брутальному.
І в душах, можливо, вони не знали досконало Слова Божого, але ці застереження Христові глибоко були закарбовані у їхніх серцях. І тому хай би кожна віруюча людина в наші дні, якщо навіть несвідомо згадує, що це пам'ять жінок-мироносиць, взяти нам великий приклад, і щоб ніколи не сталося з нами того, що пише нам апостол Павло в посланні до ізраїльтян, третьому розділі: коли почуєте голос Господній, то не робіть закам'янілими сердець ваших. Нехай серце наше буде таким же чутливим, як було у апостола Хоми і оцих преподобних жінок-мироносиць.
Улюблені Господом, дорогі християни, брати і сестри, хочеться іще і ще раз нашу увагу сконцентрувати, чому наш Спаситель у багатьох випадках і ситуаціях свого земного життя дозволяв жінкам і навіть жінкам далеко невисокої популярності і моральності наближатися до нього. Це не просто випадковість, це великий стратегічний Божий план, що Спаситель прийшов рятувати все людство. І особливо те, що в людських очах є зневажене, меншовартісне, то у Христа воно завжди є першорядне. Ми пам'ятаємо слова Христові, що перші будуть останніми, а останні будуть першими, коли апостоли часто поверталися до цієї дуже згубної ідеї, як бути першими, як бути вищими одні над одними. І Христос сказав, що це в світі так, панами, владиками називаються, князями, вас хай не буде так, тому що Син людський прийшов не щоб йому служили, а щоб послужити і життя віддати за людей. Що характерно, коли уважно ми читаємо всі чотири Євангелії, ми зустрічаємо, що Воскреслий Христос чи ангели апостолам не явилися жодного разу. Вони увійшли в порожній гріб, вони побачили елементи поховання, але ні ангела, ні Христа. А Христос там очікував біля гробівця, і Він явився, і ангели спочатку, а потім Христос. П'ять разів, п'ять разів у різних варіантах Христос чи ангели являлися жінкам. Не тому, що Христос мав якусь кривду на апостолів, але підкреслював особливо: люди, те, що ви вважаєте другорядним, меншовартісним, у мене все навпаки. Це особливо варто належно нам пам'ятати в той час, коли бушує і розповсюджується в світі оця сатанинська доктрина так званої гендерної рівності. Тобто Біблія принижує жінку, Біблія не дає жінці рівних прав із чоловіками. Ми мусимо боротися за емансипацію, визволення жінки, феміністичний рух і Різні фальшиві пагубні доктрини нашого часу, які просто не просто проголошуються десь потаємно, а вводяться у державні закони, і через це дуже страждає людство. Загляньмо, Божий план, де ми знайдемо тут якусь емансипацію чи приниження жіночої рівності. Книга перша Мойсея «Буття», перший розділ, читаю з двадцять шостого текста. «І сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, і нехай панують над рибою морською, і над птаством небесним, і над домашньою скотиною, і над усякими дикими звірами, і над усякими плазунами, і над усією землею. І створив Бог людину за своїм образом, за образом Божим створив її, як чоловіка та жінку створив їх, абсолютно рівними в правах, в честі, можливостях. І поблагословив Бог і сказав до них: плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землю, оволодівайте нею, пануйте над рибою морською, над птаством небесним, над всіми живими істотами, що населяють землю. Тут коментарі зайві. Ще раз ми можемо розуміти, наскільки глибоко застереження Христові про цей обман всесвітній, який ворог спровокує найперше в християнському світі, що я церкву можу подолати не вогнищами інквізиції, не тортурами, в'язницями і масовими знищеннями різних режимів, фашистського, сталінського і інших. Я знищу її тоді, коли введу у їхню свідомість, у їхні доктрини свою фальшивість, спотвореність вчення Христового, тобто я введу обман. Я їм, я не скажу, атеїсти не говорили, не обманювали фальшивим Христом. Вони просто грубо повторювали: Христа нема. І того було достатньо. А це тільки укріпляло віру І віруючі люди, послідовники Христові, йшли на страждання. Ніякий атеїстичний режим не міг вбити оцю інтуїтивну святу віру, яку плекали в собі наші предки і мої сучасники. Тому пам'ятаймо, що ми живемо в той час, про який сповістив Господь через пророка Єремію в другому розділі: «Подвійне зло зробив мій народ. Мене, джерело, криницю води живої, покинули, а подовбали собі колодязі диряві, які не можуть тримати води». Сьогодні безліч негараздів людства, особливо християнських народів, і нашого такого дуже скривдженого і пораненого українського народу, домінуючою силою ворожої є те, щоб люди мали сумнів у Христі, якого сили смерті і сили пекла не могли подолати. Він сказав конкретно після свого Воскресіння: «Мені дана всіляка влада на небі і на землі». Тому пам'ятаймо, нехай же цей високий дух жінок-мироносиць, високий дух апостола Хоми і багатьох тисяч подібних до них супроводжує нас, і пам'ятаймо, що Христос не той, що нас розважає, що творить чудеса, а той, який створює у нас непоборну природу Бога всередині нашого єства. Так, як сповістив Господь через Єремію, що я свій закон запишу на їхніх серцях і не будуть кликати один одного і, і закликати «Пізнай Господа», бо всі будуть знати мене згідно Ісаї пророка. Так земля буде наповнена пізнанням Господа, як води наповнюють море. Хай буде благословене ім'я Господнє, і жіноцтво, і мужчини. Тримаємо собі в пам'яті як добрий маяк і символ нашої віри оцих скромних жінок-мироносиць. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Навіть На останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, і з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи. Помилуй, Господи, помилуй нас.